Оголошується хвилина мовчання, пам'ять про загиблих українців. Пробивати. Пробиває, влучає в стінку. Здається, Артему Старгородському м'яч влучив в голову. І нарешті Євген Морозенко вибиває м'яч. Далі виконує Ігор Сидорук, місто Конотоп, Сумська область. Есеола небезпечно! Виручає зараз свою команду. Денис Хруль в атаці. Підключає Сергія Шевчука. Простріл! Небезпечний момент. І тренувати в цьому аспекті. Удар по воротах. Після подачі з кутового виконання Артема Старгородського пробивав Євгеній Морозенко. Звідси! Денис Хруль! Ілля Лящук! Простріл! Небезпечно! Увага! Пробиває! Пробиває Денис Хруль. Ще є спеціалісти, які можуть пробити, але, на жаль, це вже все залишається лише у моїх фантазіях. 0-0. Завершується перший тайм. Команди йдуть відпочивати Київської. Отож, Артем Гординський дав сигнал про початок другого тайму. Штурму. Удар по воротах від Артема Старгородського. Момент, що у складі зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Проти нього відразу два футболісти. Небезпечний момент, удар! Ох, який момент зараз був біля воріт штурму. Надію, що команда нас порадує. Зараз Олександр Волков вийшов на ударну позицію, отримав передачу від Дмитра Мохначука, пробив поворот Журавля, активізувалися футболісти штурму в атаці. Хруль віддає. У складі футбольного клубу «Агротех» Тишківка. Гол! М'яч у ворота команди «Агротех» на 78-й хвилині забиває Вадим Журавель, номер 77. Судив цю ситуацію, заспокоїв гравців обох команд. Небезпечний Ігор Загальський проти Дмитра Міхеєва. Пробиває, забиває Ігор Загальський, зрівнює рахунок.
17. Ой, от зараз подивіться, рефері призначає пенальті ворота Агротеха. Пробиває Артем Старгородський, забиває 2-1 на користь Штурму. Все ж таки Штурм виходить вперед. В компенсований рефері час Вадим Журовець заробив цей пенальті, і Артем Старгородський з пенальті відновлює. Ще одна подача пішла. Виходить! Виходить зараз. Пробиває, забиває Ігор Загальський. Радченко, подача. Боротьба за м'яч, і на цьому рефері дає свисток про закінчення матчу. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо наш репортаж. З вами для вас працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Україна переможе, друзі. До побачення. Наступний ефір у нас в середу буде гра чемпіонату України серед аматорів проти київського атлету. Про час і місце ми повідомимо додатково. До побачення.